Всім привіт! Та ви дивитеся канал Scaff TV. В Україні дуже мало хмарочосів. То сьогодні я розповім чому. Приємного перегляду! В Україні немає хмарочосів із-за багатьох причин. Але сьогодні я розповім 5 головних. Причина перша. Будувати дуже високі будівлі коштує багато грошей. А в Україні не завжди є такі великі інвестиції. Також мало людей хоче жити чи працювати в таких будівлях, тому це невигідно. Причина 2. Закон. Є правила і закони, які обмежують будівництво високих будівель. Наприклад, деякі райони мають обмеження на висоту будівель, або будівництво таких споруд має відповідати суворим нормам безпеки. Причина 3. Інфраструктура. Для хмарочосів потрібні хороші дороги, водопостачання та електрика. У деяких містах України інфраструктура недостатньо розвинена для підтримки таких будівель. Причина четверта. Вірогідність землетрусів. В деяких частинах України бувають землетруси. Будувати хмарочоси в таких місцях ризиковано, бо вони можуть постраждати під час землетрусу. П'ята причина. Історичні будівлі. Багато міст України мають старовинні будівлі і гарну архітектуру. Люди хочуть зберегти історичний вигляд своїх міст і тому не хочуть, щоб їх закривали високі будинки. Хоча в Україні немає класичних хмарочосів, як у Нью-Йорку чи Дубаї, у великих містах, як Київ, будуть висотні будівлі, які все ж таки значно менше. Всім дякую! Ви були на каналі Scaff TV. Всім bye-bye!